Закордонний тур містами Іспанії організувала громадська організація «Ангели віри». Її основна мета – це допомога дітям-сиротам захисників України. І цей раз не став винятком. Наші співаки і танцюристи не тільки розважали європейського глядача, але й зібрали майже сім з половиною тисяч євро для діток, які втратили батьків.
Нам це вдалося. Сам проект тривав чотирнадцять днів фактично. чотирнадцять днів ми були в Іспанії і плюс тут тиждень ми робили концерт свій. Ну, двадцять до місяця часу.
Артисти ж досі перебувають під враженням від поїздки. Кажуть, що встигли і відпочити, і отримати новий досвід.
Разом так от поїхати за кордон, представляти Україну – то великий досвід.
Ми танцювали, співали. Деякі моменти були незабутніми.
Ми дуже раді були, що поїхали, прославили свою українську пісню, свою українську культуру. Іспанці, українці були надзвичайно задоволені. Нам дуже сподобалося.
У Львові ж провели гала-концерт, чим підсумували результати своєї праці. На ньому співали переможну пісню Євробачення,
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може, більше від Соломона, ломаними дорогами прийду я завжди до тебе.
запалювали паркет іспанськими ритмами та розчулювали серця грою на скрипці. Також не забували і про сучасні українські мелодії.
Коли ми, Львівщина, наші громади мають таких талановитих дітей, то українська культура буде розвиватися і про Україну, і про українську культуру буде весь світ завжди.